Всім привіт, дівчата! Сьогодні будемо говорити про те, як зробити об'єм у кореня. Я, наприклад, відношусь до тих дівчат, які мають середній об'єм від природи, не шикарний, не такий, знаєте, як голлівудський об'єм, ні, але маю. І мені не дуже складно його там зробити, підкреслити і зробити максимальним. Сьогодні я би хотіла поговорити саме про об'єм у кореня, тому що багато дівчат путають об'єм у кореня і об'єм по довжині. Це різний об'єм. Він по-різному робиться, тому, дівчата, не путайте. Сьогодні поговоримо про дуже такий спокійний об'єм на кожен день, природній, гарний, класичний, який не видно, знаєте, там за кілометр. І використовуючи при цьому мінімум стайлінгу, мінімум засобів, маючи дуже класні гребінці і знаючи дуже класні техніки. Якщо ви хочете отримати максимальний об'єм у кореня, щоб цей об'єм трішки протримався довше, так, був гарно виглядав і тримався, перше, вам потрібно в цей день промити шкіру голови та волосся у кореня дуже добре. І думаю, зрозуміло, чому в цей день ви повинні використовувати маску та кондиціонер, який не обтяжує ваше волосся, і наносити тільки на кінчики. Ще дуже важливо, в цей день ви не повинні використовувати термозахист, який обтяжує, тому що це волосся ваше буде більш тяжке і буде тягнути вниз. І об'єм не буде, ви можете його поставити, але об'єм не буде триматись. Дівчата, якщо у вас немає, наприклад, маски або кондиціонера, який є дуже легкий, не обтяжує, розбавляйте з водичкою. Якщо у вас немає термозахисту, який не обтяжує, просто або трішки менше наносьте, або дуже добре розтирайте, щоб теж було його як мінімум. Перед тим, як взагалі робити об'єм у кореня, ви повинні взагалі зрозуміти, який об'єм у кореня ви хочете, як він повинен виглядати, в яких ділянках ви хочете об'єм у кореня там тільки на чубчику, чи десь там на затилку, чи десь ось тут, щоб у вас був об'єм ось тут. Знаєте, дуже багатьом подобається саме там, де у нас вушка. Дівчата, тому це дуже важливо. Для чого? Для того, щоб ви підготували для себе стайлінг, обрали засоби стайлінгу, гребінці, техніку і так далі. І ще дуже важливо, коли ви використовуєте стайлінг, його потрібно допрацьовувати. Мало нанести його, просто попшикати. Його потрібно втирати, розтирати, закріпити, поставити, зафіксувати. Це теж дуже важливо. Стайлінг буде працювати тоді, коли ви його поставите. Деякий об'єм, деяка взагалі укладка може бути тільки на певній стрижці. Стрижка має значення. І так, переходимо до найцікавішої частини відео. Сьогодні поговоримо про стайлінг, про гребінці та про техніки. Я впевнена, що після цього відео ви зможете собі зробити дуже класний об'єм, маючи мінімум засобів, знаючи правильні техніки і маючи мінімум гребінців. І зараз стайлінг на дуже класному рівні. Я розповім, що мені подобається. Так, на першому місці в мене пінки або пінка спрей. Дуже подобається варіант пінки, саме на корінь. Я вам покажу ось цю від Tigi. Взагалі класний засіб, дівчата. Можливо, я трішки пізніше взагалі зроблю відео про Tigi. Є дуже багато інформації, я тестила теж 4 чи 5 засобів, хотіла би розповісти. Але сьогодні поговоримо саме про пінку. Дуже класно Працює, не обтяжує, робить волосся у кореня об'ємним і дуже має приємний аромат, не склеює. На другому місці в мене сухий шампунь. Дівчата, для мене сухий шампунь – це більш про об'єм, так? Чубчики дуже класно придає чубчику об'єм і волосся ось тут у кореня. І, можливо, трішки продовжує чистоту шкіри голови у когось, у мене ні. І на третьому місці в мене сольовий спрей. Обожнюю цей засіб, просто обожнюю. Його можна використовувати як на прикорневу зону, його можна використовувати по довжині. Мені подобається користуватися саме для чубика. Чому? Тому що чубик постійно жирніє. Ось цей сольовий спрей прибирає цю жирність, і ви просто забудете, що це таке. Просто сольовим спреєм ви забудете, що таке жирний чубик, особливо влітку. Тому щодо об'єму кореня, сольовий спрей, сухий шампунь, пінка або пінка спрей. Це мої, взагалі це мій топ. Засобів дуже багато. Це те, що мені подобається, і те, що я вам рекомендую спробувати. Переходимо до гребінців. Перше, це браш. Зараз я трішки тут приберу. Це браш. Ну, я думаю, тут без зайвих слів. Єдине, що хотіла сказати, що коли ви хочете робити брашом об'єм у кореня, ви повинні піднімати, так, сушити, так ставити, <laughs> так зараз покажу, ставити тут браш, фен і сушити вверх. Якщо ви маєте ось такий гребінець від Tangle Teezer, саме такої форми, тому що з ручкою це взагалі не дуже зручно. Саме ось такий. Зараз я буду показувати, як це робити. Теж можна зробити об'єм. І третій гребінець, на жаль, у мене з собою його нема, є в Києві. Дівчата, це дуже класний скелетний гребінець, який може вам придати об'єм у кореня. Дуже зручно сушити волосся у кореня, дуже зручно сушити довге волосся. Взагалі дуже класний гребінець, який має бути у кожної дівчини. Ми вже нанесли з вами стайлінг, поговорили про стайлінг. Зверху хочу звернути вашу увагу на те, що стайлінг потрібно наносити, наприклад, якщо це пінка, якщо це спрей пінка, наносимо на вологе волосся. Якщо це сухий шампунь або пудра, наносимо на сухе волосся. Якщо це сольовий спрей, сольовий спрей можна наносити і на вологе волосся, і на сухе волосся, немає різниці. Там як більше вам комфортно, як подобається саме вам. Сьогодні ще хотіла розповісти про техніки. На мою думку, це дуже класний навик, як можна сушити волосся. Перше, це всім відомо, ми сушимо головою вниз, саме корінь. І не просто сушимо головою вниз, а використовуємо ще гребінець для того, щоб тримати волосся, щоб воно, знаєте, ви сушите, воно там в різні сторони, а гребінець вам допоможе саме тримати ось цей, так нібито буде натягувати і сушити головою вниз саме з гребінцем. Друга техніка – це сушити волосся в різні сторони. І сушити волосся, коли ви сушите в різні сторони, потрібно сушити на 100%, тому що якщо ви там десь посушили, десь сухе, десь мокре, ось це мокрі ділянки, вологі ділянки, мокрі ділянки, вони не будуть фіксуватися. Коли ви придаєте форму, вона трималась, а якщо десь будуть вологі ділянки, так триматися не буде. І третя техніка – це Використовуючи або скелетний гребінець, або ось цей Tangle Teezer, ви робите захват. Ви робите захват цим гребінцем, так? І ось тут приподнімаєте і сушите саме ту ділянку, яку ви приподняли. Таким чином ви ставите волосся. Ваше волосся буде в стоячому стані, ваше волосся буде більш об'ємним, і таким чином ви робите ось цей об'єм. Щодо технік розібрались, але ще хочу з вами поговорити про бігуді. Бігуді – це взагалі дуже класна штука, якщо у вас є стрижка. Якщо у вас рівне довге волосся, то бігуді вам не дуже допоможуть, тому що не буде триматися. Якщо у вас є чубик, дуже класно фіксує, придає об'єм, зафіксувати, щоб деякий час волосся було в такому стані, трішки як закрученому, дуже класний варіант. Якщо у вас є стрижка каскад, слої, теж дуже класно можна робити, тому це теж непоганий варіант. Є різні варіанти, є різні, саме не варіанти, а є різні розміри. До речі, якщо вам цікаво саме про ці, я купувала в Приморі, вони коштують максимально бюджетно, вони коштують 2,50 євро. Тому дуже рекомендую. Мені подобається на чубчик робити на чубчик, так можна зробити максимальний об'єм і придати форму. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, що відео для вас було максимально корисним, максимально цікавим. Обов'язково пишіть у коментарях, як вам формат такого відео, чи була для вас інформація новою, корисною, чи будете ви тестити, що допомагає вам. Мені завжди, завжди дуже цікаво читати ваші коментарі. І я для вас готую нові відео, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. Сподіваюся, що ви в безпечному для себе місці. Сподіваюся, що у вас все добре. До зустрічі!